Мені дуже подобається саме місто Чернігів, воно спокійне, таке дуже зелене, невеличке, дуже велика кількість пам'ятків архітектури. Місце, ну, в яке я, можу так сказати, закохався.
Так військовослужбовець Сергій Власенко описує свої перші враження від знайомства з Черніговом. Чоловік родом із Дніпра. Він переїхав на Чернігівщину на початку 2025 року, коли після мобілізації потрапив на службу до 158-ї окремої механізованої бригади, що базується в Чернігові. Військовий позивний Сергія Власенка – «Скульптор». Його він отримав від побратимів під час проходження базової військової підготовки.
Коли ми приїхали на навчання, і нас всіх, так сказати, вигрузили, підійшли до нас люди і спитали, хто з вас старший. Ну, сталося так, що ніхто не вирішив, хоча були і молодші лейтенанти, і сержанти, якось всі засоромилися. Ну, я взяв ініціативу в свої руки, вийшов, сказав, що давайте я буду там по організації початковій буду старшим. Вони, а як тебе називати? Я кажу, ну я вже декілька років представляю Україну в цьому стилі, как би, що я займаюся скульптурою, как би, щоб вам було розуміння трохи про мене. І вони, хлопці, сказали, ну все, скульптор. Так воно і прилипло.
У мирному житті Сергій працював будівельником, а у вільний від роботи час віддавався творчості, створював скульптури з металобрухту у стилі скрап-арт. Чоловік каже, що вже й не згадає, коли саме захопився цим заняттям.
Я багато років творив і не знав навіть, що це скрап-арт. Мені просто сподобалось одне відео, я вирішив там зробити щось для себе. Воно, так сказати, надихнуло мене. І потім почав розвивати.
На професійний рівень у скрап-арті Сергій Власенко вийшов у 2008 році. Тоді ж уперше почав брати участь у міжнародних виставках, де його роботи привернули увагу закордонних поціновувачів. Згодом творчість майстра отримала ще більше визнання. У 2021 році світлини його скульптур увійшли до міжнародного календаря, що зібрав найкращі приклади скрап-арту з усього світу.
Перший раз мене запропонували викласти свою світлину в японському календарі скрап-арту, де зібрані найкращі митці світу в 2021 році. І от 4 роки подряд я вже представляю Україну в цьому календарі.
Попри впізнаваність за кордоном, в Україні скульптор Сергій Власенко лишається маловідомим. Свою першу виставку він презентував у 2025 році в Чернігівському обласному художньому музеї. У межах цієї експозиції Сергій Власенко зробив подарунок місту – триметрову скульптуру міфічного Семаргла, яка відтепер зберігатиметься в музеї. За словами автора, створити саме цей образ його надихнули побратими, адже символом 158-ї окремої механізованої бригади, де він служить, є саме Семаргл.
Коли я попав вже в підрозділ, Потроху люди дізнавалися в підрозділі, чим я займаюся. Ну, в цивільному житті займався. І були такі, а ти зміг би зробити те чи інше там. І так воно потроху переросло в те, що ви зараз побачили. Це найбільша моя робота. Він десь 2,6 на 3 метри. Це найбільше, якщо Марго в Чернігівщині.
Сергій Власенко каже, що наразі йому вдається поєднувати службу та мистецтво, тож він продовжуватиме створювати фігури з металобрухту. Щоправда, тепер його головними джерелами натхнення стануть Чернігів, служба та його бригада.